Вітаю, друзі! Вітаю вас з новим днем. Кожен новий день – це новий шанс. Кожен новий день може бути ліпше всіх попередніх, але й гірше всіх майбутніх. Відчуйте це. Ліпше всіх попередніх, гірше всіх майбутніх. Я дякую, дякую вам, хлопці і дівчата, за те, що підтримуєте придбання автівки для польського добровольчого корпусу. Це важливо. Ми маємо відпрацювати карму між Польщею і Україною і мати гарного сусіда. Гарного, щирого, прекрасного, чудового сусіда. І це було б чудово і прекрасно. Я дякую вам за спонсорську підтримку нашого каналу. Я дякую за каву. Це дуже приємно. Це завжди мене веселило, коли е, інші просили каву. А тепер прошу каву я. <laughs> Я дякую вам за підписку. Я дякую, що підписуєтесь потроху, хоч. Але, ну, що простіше, будь ласка, півхвилини часу. По посиланню під відео перейдіть на британський YouTube Академії Master Oven Stefan Academy ю кей і підпишіться, будь ласка, subscribe. І подивіться відео, подивіться, вони потужні, вони працюють, вони зцілюють, і вони в одному місці. І їх видно. Їх не, не дві тисячі там поки що. Угу. А YouTube вам все переведе на українську мову, що там пише. Дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. Це досить прекрасно. Це, це надзвичайно, це, це добре, це хорошо. От, і дякую за підписку не тільки на YouTube, і YouTube британський наш, але і дякую за те, що ви е, підписались на Telegram, Instagram і Facebook. Це теж необхідно для розвитку каналу. А насправді, що наш канал посилає? Будить людей. Вознесіння. Наша академія – це Академія Вознесіння. На базі школи Вознесіння, якій багато тисяч років. Отже, дякую, дякую, дякую вам, друзі. Дякую за те, що знову почали день з нами. І я, бачите, неочікувано почав з подяки, е, як вечірній етер. Значить, завершимо просто.
Побажанням гарного дня. Напевно, сьогодні день буде надзвичайним.
Я бажаю вам щастя.